Всім привіт із сонячної Італії. І сьогодні, до речі, таки сонячно. Рада вас вітати на каналі Емігрантка в Італії. На своєму каналі, хто мене бачить вперше, мене звати Оксана, на своєму каналі я розповідаю, вірніше показую зі свого досвіду, зі свого прикладу, як то жити в еміграції, без батьків, без родичів, без підтримки, як то одружитися, родити дитину і як то її намагатися виховати, ще плюс жити життя в горах Італії. Наголошую, в горах Італії, Базіліката, де роботи просто дирочка від бублика. Отак, щоб можна було назбирати робіт і десь туди скакати, пригати. В районному центрі дівчата так і роблять, але в них на руках нема дитини з цукровим діабетом, за яку ти відповідальний, і окрім тебе ніхто за нею не подивиться. І це не то, що там з патологією, а взагалі. Але якби не було патології, то в мене дитина з 8 до 5 в школі. Єдина її проблема – це от інсулін і цукровий діабет, а так вона в основному навіть не хворіла. Да, йди працюй, роби, що хочу, це. Але не можу. Просто мені написали коментар, і поки я їду на підробіток, <clears throat> поговоримо трішки от про роботу, про можливості і про цю жіночу солідарність, жіночу підтримку. А немає можливості отак назбирати пару годин роботи до обіду, а потім ще пару годин після обіду, і так би були трохи гроші для своїх потреб. Розумію, що то складно і довго, але що робити? Коли ти сам і в тебе нема чоловіка, то, звичайно, жінка вмикає оцей інстинкт самозбереження і починає працювати, як та коняка. Особливо, коли держава абсолютно не дбає про майбутнє покоління. Тому що чому жінки приховують, що їм складно, що нікуди ту дитину засунути. Не люблю, коли кажуть, ви ж рожаєте для себе. Та ні, ми ж рожаємо не самі для себе. Якийсь аж партнер там є, хтось когось має забезпечати. І, ну, якщо взяти по роботі, я зараз їду на роботу, на підробіток. От в мене дитина з цукровим діабетом. Чому я про це говорю? Не для того, щоб жалість якусь визвати, а взагалі до суспільства донести. Звичайно, якщо рідний тато, тук-тук, заходьте. Бабушка з дідушкою, які під боком, взагалі не розуміють.
Мене бачать тільки, як я катаюся. От ви мені це написали під відео, де я просто вирішила зняти відеовлог і показати, як може пройти день. Я по цій дорожці, от ви ліс бачите за мною, я вчора виїхала 5 разів. <laughs> Туди-назад, туди-назад. І це просто я з'їздила вранці на підробіток, ввечері на підробіток. А всі остальні рази то все стосувалося Марії. До зубного, в басейн, в школу. І, знаєте, моя ідея мого блогерства, моя ідея була донести людям, як то, що таке цукровий діабет, просто ділитися інформацією, що з такими, як я. З такими, як я, хто з цим зіштовхується. Потім на рахунок от роботи, на яку я їду, просто люди шукають баданте на день-ніч. Їх не влаштовує те, що там час зранку, час ввечері, і вони цілий день там сидять зі старенькою. Це їхня мама, вони, звичайно, там молодці, але їм треба на день-ніч. Тим паче, що щоразу вранці, щоразу ввечері, а якщо щось не так. Ну, самі там її підміють, передінуть, але поки що так. І вже з понеділка туди виходить жіночка, яка живе живе з мужчиною, є де жити, син там, не знаю від кого що. Але вона не може собі дозволити отак просто їхати, можливо, машини нема. Вона їде конкретно жити в сім'ю, щоб щось заробити. Оце в нас тут такі реалії. Так що я навіть з понеділка вже й цього не матиму вранці, ввечері. А якщо і є бажаючі, то я ж кажу, це повністю день-ніч. Роботи в нас тут ось валяється. Я не то, що там критикую коментар чи ще щось, просто розповідаю реалії. І от мене мій чоловік посадив ось. Я тільки от 8 років ми одружені, Марії ось 8 років буде. Я тільки 2 роки, як маю авто. Це вже просто, це вже внаглу. Мені пощастило, що звідси їздила дівчинку, возили на водіння. Мені просто пощастило, що хтось їхав і хтось забирав мене. Я з цих гір виїжджала о 1:00 і приїжджала о 8:00 вечора. Тут буквально їхати 20 хвилин, щоб півгодини практики набратися поводити. Дивіться, яке сонечко, просто обалдеть.
І я 2 роки, як тільки маю автомобіль, і 1,5 роки, як моя дівчинка має цукровий діабет. Так що на моєму каналі це от реально про складності, а не про що робити, набратися роботи. Ось якщо розсудити, да, там, ось на годину я тут поїхала, потім після сеньори я відразу їду до школи поставити дитині інсулін. Інсулінозалежні – це 24/7. Це не глухонімі, ти їх здав в інтернат. Да, в Італії є таке. Зараз вже <clears throat> нема шкіл, да? Є в областях школи і обладнані для глухонімих як інтернати. Ну, це раніше так було, зараз не знаю, як люди викручуються. Переїжджають всі в Мілан жити до школи для глухонімих. Діабет – це не просто здав в інтернет і воно там це в інтернет, глухонімий і це, а це 24/7. Ніхто відповідальності не бере, городок маленький. А навіть якщо і відповідальність беруть, ну це Мілан, Рим, я чула, що да, в школі там можуть. Але все одно ти представлений. От на Марії стоїть інсулінова помпа і от сенсор, да, на ручку ставиться такий чіп, і я бачу глікемію 24/7, раз на тиждень міняється той сенсор. Той сенсор в будь-який момент може зупинитися, там десь таке місце, що 3 дні воно попрацювало і все. От, подається мені сигнал на телефон, що зупинився сенсор, сроки вже, ну, не може він запуститися. Не то, що там 7 днів пройшло, це я вчасно контролюю, а от може в будь-який момент. І ти отако маєш знятися і їхати, і байдуже, де ти і що ти. Якщо ти побіжиш заробляти гроші і положиш великий болт на ту дитину і на те здоров'я, то мої помилки зараз вилізуть їй боком у 20 років вже. Коштів достатньо. Ми ні в чому не нуждаємося, коштів достатньо. Просто на моїй шкурі, якщо от гроші в мене в руках не перевертаються, але по моїх підрахунках 700 євро абсолютно на ровному місці. Дохід. Дохід. То хтось збагачується, а хтось як жив, так і жив. Італія забезпечає повністю. На державному рівні діабетик мій забезпечений повністю. Просто вже йде людський фактор. Я от не можу її покинути, там, роби, що хочеш, роби сама собі інсулін, щось зупиниться, нічого страшного, ввечері побачимося, я тобі все переставлю. Моєму партнеру, у Марії ще не було цукрового діабету, моєму партнеру було Пофіг, як я піду, куди я піду заробляти, чи взагалі я буду заробляти, йому байдуже. Оце, це, знаєте, ще отака несправедливість, що чоловік, да, там, це от в Україні більш складніше, треба дві роботи мати, щоб щось забезпечити сім'ю. І бачите, в нас більше якось відповідально. От коли чоловік з дитиною і дружина працює, то це вже означає, що чоловік відповідальний і що можна на нього дитину залишити. Я б не сказала, що я в Італії таке бачила. Я б не сказала. У мене в подруги взагалі італієць дня ніде не працював. Вона крутилась як могла, хліб дома пекла, потім на клубніку їздила. Дітям було по 12 років, як вона їх почала дома залишати. Вона з тієї клубніки приїжджала, бігом їсти їм варила, а він собі яйця чухав, вибачте на слові, ходив туди-сюди. У мами пішов, поїв. А що там діти робили, як там діти робили? Ну, та й таке, та й таке, отаке. І для чого я ще цим всім ділюся? Того, що в кожного з вас росте дівчинка. Звичайно, чим ти можеш допомогти, якщо людина сама не може, не хоче, да? В моєму випадку, знаєте, і такий момент, от, чим нижче ти от, та, стерпиш, та, там в холодильнику є щось, ось машину заправив, добре. Раз в місяць ротяку відкрив. Ну, останній раз, звісно, бля, перегнув палку. Ну, да, це все, от, як не крути, я в це вірити ніколи не хотіла, що батьки, там, родичі можуть накручувати. І от завдяки тому, що я спілкуюся з вами, я вірю в те, що от, ось правда, ось правда, його нема, дзвонить, улибається, все хорошо. Він як приїжджає, він до них іти не хоче, вони його визивають, визивають, то прийди м'язка візьми, то там щось це, визивають його. І красиво так ніжно на ушко падають. Так що ми такі овечки, ми ні в чому не винуваті. Це все твоя Оксана спровоцирувала алкоголіка. Що робити? <laughs> Вибачте за таке відео. Якщо чесно, в мене вже ні слів нема, нічого це таке знімати. Хочеться щось позитивне і рухатись далі. Так що так, я фізично не можу набратися робіт. Та й нема, ви бачите, багато хат усе я їду. Нема. В районний центр так, дівчата займаються таким. Вранці вона біжить, ввечері біжить. Для того, щоб бігати, купила Біженка з Дніпра. Купила через рік машину, то що навіть отако в районному центрі, будучи, не набігаєшся. І бігає туди-сюди. Але ж я ж кажу, в неї навіть нема не то, що там дитини з цукровим діабетом, а взагалі дитини. І уявіть, ви мама дівчинки, і ви от уявіть собі, що в неї така ситуація, і дівчинка моя, а може ти підеш на кілька робот, хоч для себе заробиш, ви що думаєте? Сильно розбагатієш. Це, що я ось заробила там трішки більше, ніж 200 євро, це все я відправлю, заплачу вчительці, щоб Марія далі продовжувала займатися українською мовою. Да, я не можу оце між цим всім, що я роблю, ще всунути і сидіти з нею, займатися, читати Шевченка. Якщо б ми могли самі, батьки, навчити наших дітей читати, писати, навіть при тому, що українськомовна родина, да, повністю, то навіщо тоді початкова школа? А ще я вам хочу сказати, в мене племінниця пішла в перший клас, і от Марія з серпня місяця займається онлайн з вчителькою лише 2 рази на тиждень. От ми розмовляємо вдома українською, як можемо. Це ж побит. Це побит, це не красива там літературна українська, а просто побут. Іди поїж, іди поспи, передінься, перезуйся і так далі. Но моя Марія із кузіною своєю спілкується, вони там щодня, щодня вирішують якісь проблеми по телефону. Круто. То я вам хочу сказати, Марія вже Шевченка майже читає. А вони ще так, по складах. То виходить, оцих початкова школа розтягує програму, всовує все, що надо і не надо. Якось так. Так що все нормально. Все рухаємось далі. І от такі реалії. Якщо там ваша дочка захоче заміж за італійця, то хай це хоча б буде місто. <laughs> Що я вам можу сказати? Він собі їздить, от нього така робота, він може і поруч бути щодня приходити, а якщо треба, зірвався в 5 ранку і поїхав, куди йому треба. А ти все, а в тебе отак, наче зашморг на шиї, ти не можеш ні туди, ні сюди не можеш побігти. І оце реалії взагалі жінки, це реалії жінки. Ми ростимо нове покоління, і байдуже, як ти його народжуєш, чим ти його годуєш. Крутися, крутися.
Ну, нам ось Марії приходять матеріали до інсулінової помпи раз на півроку, там цілий ящик ось прийшов, я зроблю розпаковочку. Ну, десь там на 2000 євро. От, здавалось би, один сенсор 50 євро, на місяць 250. Не так уж це й багато для Італії. Коли ти працюєш, не думаючи ні про що, працюєш, кушаєш в ресторані, їси, спиш в гостиницях і чистою зарплатою тобі йде. Ось на півроку, да, от 50 це багато, 250, окей, на місяць, плюс там ще розхідні матеріали. На півроку там десь прийшло на 2000 євро. На півроку на 2000 євро прийшло матеріалів. Якби, мені страшно подумати, якби це все треба було купувати, плюс те, що воно спрацювало, не спрацювало, тому що 30% це інсулінова помпа, штучний інтелект, 70% це людина, це я. Канюла забилась на животику, раз вчасно замінити, інсулін вчасно замінити, сенсор вчасно замінити. Все, ти маєш бути поруч, ти маєш бути поруч. І в Італії до 14 років по протоколу представляється до дитини, там, ну, це в основному хтось із батьків. І офіційно я навіть не маю права піти на роботу. А отако по заробітках, там 10 євро, там 5 євро, там ще щось, це шикарно, але ось побігай туди-сюди. І нема навіть. Так що дуже вдячна за ваш коментар, дуже вдячна, що ви відгукуєтесь. І я знаю, що мене тут дивляться мами, дочки. І, якби, знаєте, все одно, поки сам не вляпаєшся, нічого не відчуєш. Але ще такий момент, все одно, послухавши на майбутнє, можна зробити якісь висновки. Да? Коли я от автомобіля не мала і казала, я б теж хотіла піти на роботу, дитина цілий день в садочку, але коли хворіє, хто з нею? Ніхто. Так що так, я коли вийшла вдруге заміж, я сказала так: якщо в тебе вже нема батьків і ти там збираєшся заміж, ну все, готуйся. Або краще не треба. Тому що з першим, коли я залишилась, йому було 5 років сама, я реально мала роботу одну, але я там жила на тій роботі. У мене була мама, я розумна була, в мене була мама, відчим водив сина до садочку. Я навіть як вихідна була, там спала до обіду, у мене була мама. Мама жила і своє життя, але мама і віддана була. І знаєте, от чому бабусі не хочуть сидіти з внуками? І куча є думок.
От натрапила я на таку класну версію, це навіть не я придумала. Версія просто супер. Ті, хто не вирощував своїх дітей, а скидав на бабушок, дідушок, вони не будуть сидіти з внуками. Так що, якщо ваші не сидять з вашими дітьми, то ви задумайтесь, з ким ви росли. От, якщо ви росли з бабушкою, з дідушкою, то ваші батьки не будуть сидіти з вашими дітьми і не будуть допомагати. Отак от. І це в основному в масі правди. Якщо я з бабушкою росла, ну, то я ж з бабушкою росла і з мамою росла. І мама була, ну, віддана бабушка. Хлопці за нею просто... І дуже жалко, що наші дівчатка, сестри, доця і моя, що нашу маму не знали. Це просто, це єдине, про що я жалію. Я знаю, що це нісенітниця жаліти про це, але це єдине, про що я жалію. А моїй свекрусі повністю двоє дітей в інтернаті були, бо глухонімі, а двоє дітей поруч свекруха була, це її рідна тьотя, і за 5 хвилин мама була. Отак от виросли дітки. Да, моя свекруха працювала. В той момент її свекруха працювала нянечкою в садочку. І в ті часи, там, да, 50 років тому, могли родичі родичам передавали роботу. Отаке було, навіть державну. А, да. І моїй свекрусі її свекруха передала роботу, і вона працювала нянечкою в садочку і от заробила собі пенсію, вибігала, правда, пішки в ті садочки, і заробила. І чому таке відношення, чому таке нерозуміння, я не розумію. І знаєте, ще таке питання. Здавалось би, люди хороші, до всіх хороші. Чому сутність людини проявляється саме до невістки? От людина як ставиться до невістки, отакий її і внутрішній світ. Все, крапка. Дуже, дуже класно, коли от, або до зятя, але зятя не зачепиш, якщо зять працює, він на тебе на ту тьощу ложив, роби, що хоч зі своєю доцею, хоч налаштовуй, хоч не налаштовуй проти мене. І, до речі, оце налаштування є в усіх країнах, мені здається, що налаштувати дочку проти зятя або налаштувати сина проти невістки. Це оце в крові. Так що, знаєте, не треба... Хочеш пізнати, яка людина? Ну, по-перше, почуй, що вона про інше говорить. Це я от відразу тут примінила.
Тому що родичі говорили лише, що в них вони люди, діти, а все остальне то такий мір поза сім'єю. Да, я це бачила з самого початку і я це розуміла. Але спрацювала природа. І я просто вважаю, що моя дитина мала просто прийти через мене, саме от з цим. І рухаємось далі. Так що вже 10 хвилиночок побігла я сеньору підіймати. І побачимося в наступному відео, дівчата і хлопці.